Усім привіт, дорогі глядачі! Літо прийшло і пішло, а шуруповерт потрібен нам завжди. Тож зустрічайте Vitals Master A U тисяча вісімсот двадцять п'ять Kit набір серії SmartLine Plus. У кейсі нас зустрічає інструкція, сам шуруповерт, зарядний пристрій для акумулятора, а також набір свердел і біт, які знаходяться в самому кейсі. Акумулятор невеликий, на дві ампер-години, і він відмінно сюди підходить у плані ваги та ергономіки. Якщо ви багато працюєте, можна взяти ще один акумулятор або акумулятор з більшою ємністю. Але пам'ятайте, потужність електроінструменту не залежить від ємності акумулятора. Великий об'єм вам допоможе довше працювати, але потужність не зміниться. Також батарея, що входить до комплекту, підходить для всіх інструментів із серії SmartLine Plus, що дозволяє додатково розширити свій арсенал інструментів без необхідності покупати додаткових акумуляторів і зарядних пристроїв. Тепер перейдемо до знайомства з самим шуруповертом. Пластмасовий корпус прогумований в основних місцях інструмента, що перешкоджає ковзанню. Гума не сира і не буде злазити шматками, а рельєф на ній дає хороше зчеплення. Дриль-шурупокрут має двошвидкісну систему, що дозволяє вибирати оптимальну швидкість обертання в залежності від задачі. Перемикач втоплений за прогумований корпус, тому обраний режим не переключиться випадково. Також він оснащений ел і ді підсвічуванням робочої зони, що забезпечує хорошу видимість у темних умовах. Модель Vitals Master A U тисяча вісімсот двадцять п'ять SmartLine Plus має максимальний крутний момент у двадцять п'ять ньютон-метрів, що забезпечує достатню потужність для більшості завдань. Розмір свердлинного патрону становить десять міліметрів, дозволяючи свердлити отвори різного діаметру. Перемикання реверсу розміщене трохи вище кнопки вімкнення, по центру самого інструменту, а отже, ви завжди легко можете переключити напрямки обертання за допомогою великого або вказівного пальця. Буквально кілька слів про зарядку акумулятора. Все просто і легко. Приєднуємо зарядний блок до мережі, стороною до роз'єму вставляємо акумулятор і чекаємо, коли загориться зелений індикатор. Протестуємо його на ділі, як шуруповерт і як дриль. Візьмемо пару саморізів різної довжини і товщини. Жодних проблем. Крутного моменту вистачає для закручування стоміліметрового саморізу в брус. І не забувайте, що є дві швидкості і регулювання крутного моменту. Як шуруповерт, достатньо і першої швидкості. Тепер спробуємо просверлити півтора міліметровий метал чотирьох з половиною міліметровим свердлом. І вийшло досить швидко, тож і тут ми ставимо плюс. І останній, найскладніший тест. Перо по деревині тридцять п'ять міліметрів. Давайте перевіримо, зможе впоратися дриль чи ні.
Це завдання було дуже важким, але якщо сильно треба, шуруповерт зможе впоратися із цим завданням. Так, що у нас у підсумку? Будь то свердління отворів або закручування шурупів, дриль-шурупокрут Vitals Master A U тисяча вісімсот двадцять п'ять SmartLine Plus допоможе вам впоратися із завданням легко та зручно. Це відмінний вибір для користувачів-початківців і для тих, хто шукає надійний і функціональний інструмент для своїх потреб. Усім дякую за перегляд. Завжди радий вашим лайкам і коментам. До зустрічі у нових роликах.